Все готово у нас для того, щоб розпочався цей матч. Очікуємо тільки свисток від Петра Котубея. Дочекалися. Поїхали, дорогі. Футбольне видовище під назвою ФК «Севлюш» ФК «Зірка» розпочалось. І чи продовжить свою переможну ходу Севлюш? Русин. Ну, Яцкулинець, Яцкулинець, центр на Русина, Русин. Переведення на Реплюка, Реплюк. Очікував цю передачу, готовий подавати на Чедрика. Чедрик, в свою чергу, готовий забивати ось такий яскравий гол. Сьомого номера ніхто не опікував. Власне, я б і не сказав, що максимальний пресинг був на Михайлу Реплюку, який прийняв спокійно, подивився, підняв голову, підготував подачу, побачив, що вривається партнер, Супер Чедрик, і навішує. І Русин розігрує з Чедриком. Робить передачу у штрафний, але Брич відбиває м'яч, Яцкулинець на підборі, удар, який гол забиває зараз 20-й номер. Смачно приклався Яцкулинець. Рахунок у матчі 2-0. Підловив м'яч з лету. І туди. В зону дев'яточки. Нічим не зміг зараз допомогти своїй команді Терпай. Знову кутовий. Знову Русин. Цього разу вже розігрувати Щедриком не буде. Буде передача. Штрафний. Хто перший? Реплюк перший. Забиває м'яч у ворота Зірки. Михайло Реплюк, капітан, з поверненням на футбольну орбіту. Коронне вітання. Фотограф Олексій, я думаю. Момент зловив. Думаю, він задоволений. Думаю, Реплюк задоволений. Думаю, фани севлюшські, тренерський штаб, керівництво. Всі задоволені, і це видно по посмішках. Аплодують, аплодують Михайлу Реплюку. Ну так. Читнув захисник. Передача тепер вже від Пуканича на Яцкулинця проходить. Той в центр на Вереша, скидає на Яцкулинця. Яцкулинець на Пуканича, Пуканич в штрафному, удар по воротам. І рахунок 4-0. Адріан Миколайович Пуканич. Адріан Миколайович Пуканич забиває також і свій гол в цьому поєдинку. І я думаю, що зірки вже взагалі в розпачі. Бачу, багато хто розводить руками, опускає голови і, дорогі, буде зорепад, можливо.
Зараз потрібно якісну передачу. Штрафний. Є така передача, але Мірошниченко тільки забрав м'яч, удар по воротам і рахунок у матчі 4-1. Все ж таки вдається забити зірці з стандарту. Те, що ми з вами і, власне, спрогнозували, які ми молодці, які ми прогнозисти. І Брич Василь відзначкович відбиває. Яцкулинець передачу на Пуканича, як прокидає в дотик. Зараз 34-й номер. Вривається вже в штрафний, передачу робить на Чедрика, але до Чедрика цей пас не доходить, адже самі зірки і вносять м'яч у ворота. Рахунок 5-1. Як то кажуть, недовго музика то грала. З рамки вдало. Вереш обікрав зараз. Зірок віддає передачу на Пуканича. Пуканич обігрує Ороса, входить в штрафний, обігрує Терпая, забиває свій другий м'яч та робить рахунок у матчі 6-1. І на цьому завершується у нас перший тайм. Не зміг вже стільки терпіти Петро Котубей. Каже, досить, хлопці, йдіть відпочиньте, трішки наберіться сил. Привітав Адріана Миколайовича Пуканича з забитим м'ячем, свистком. І рахунок 6-1. 15 хвилин ми з вами зустрічаємось, друзі, і продовжуємо дивитися вже з ком. Три гравці проти Пуканича, але віддає все ж таки передачу на Станковича. Станкович, Станкович, Станкович обкручує своїх опонентів, завдає удару по воротам і це 11-метровий. І, скоріш за все, забивати. Чедрик. Удар по воротам і рахунок матчі 7-1. 7-1. Друзі. Михайло Чедрик. Сьомий номер робить рахунок 7-1. Продовжується атака Севлюша. Передача на лівий фланг, на Яцкулинця. Яцкулинець очікує підключення Станковича. Станкович отримує м'яч. Де... Втратив я навіть дармове, тому що Станкович, яку зараз пробігає солідну, пристойну дистанцію, отримує все ж таки передачу від Яцкулинця, виходить віч-на-віч з Терпаєм, забиває і свій м'яч. 23-й номер, дебютний за Севлюш. Вітаємо. Щиро радіємо. 8-1. 8-1, дорогі. Лівий захисник, лівий латераль. Пуканич на Чонку, Чонка. На Чедрика, який пас дає Чонка, удар по воротам, і Чедрик оформлює хет-трик. Михайло Ой, я навіть не знаю, Михайло Кріштіано, Ліонель Чедрик. Всі найвищі голеадорські якості в одній особі, в одному сьомому номері, в магічному сьомому номері виноградівської команди Михайло Чедрик. Хет-трик, рахунок, друзі, на табло. Вереш на Штефанка. Штефанко зараз ефектно обігрує свого опонента. Робить передачу у штрафний, але виходить з воріт голкіпер, проте Чедрик як ловить зараз м'яч, як користається цим непорозумінням захисників та голкіпера. Ніхто не хотів забирати м'яч, але Чедрик тут як тут з'являється як блискавка Макквін і заносить м'яч у ворота і забиває свій четвертий гол, друзі. Це покер від Михайла Чедрика і радіє, звісно, що кутовий подають і зараз забиває гол. Хто ж забив? Мірошниченко. Мірошниченко забиває свій м'яч. І подивіться, як святкує. Вітаємо насправді щиро Юрія. Дійсно дуже важливий, я думаю, для нього гол і важливе святкування. І рахунок у матчі 11-1. Не вдалося. Чонка тим часом яку передачу віддавав на Чедрика. І на цьому, власне, завершується наш поєдинок, дорогі. Рахунок у матчі ФК Севлюш, ФК Зірка 11-1. За Зірок відзначився сьомий номер Брич. А за Севлюш забивали Чедрик. Відзначився 4 рази. Покер від Михайла Чедрика. По голу забили Яцкулинець, Реплюк, Станкович та Мірошниченко. Дубль від Пуканича та автогол від Брича. Вітаємо з перемогою виноградівську команду. Вітаємо, дорогі, всіх вас. Зустрінемось на футбольних полях якнайскоріше. Всім мирного неба, всім добра, всім тепла, всім затишку, як в Індекс Девелопмент. З вами був Володимир Корпош. До нових зустрічей.